Зимовий відпочинок у СПА-басейні – це неперевершене задоволення, але воно вимагає відповідального технічного підходу. Статистика сервісних центрів свідчить: найпоширенішою причиною серйозних аварій та замерзання обладнання взимку є не відсутність електроенергії, а банальне забруднення фільтра. Механізм проблеми простий, але небезпечний. Забитий фільтр суттєво знижує протік води. Розумна електроніка басейну фіксує недостатню циркуляцію і, щоб запобігти перегоранню нагрівача, аварійно вимикає систему нагріву. У морозну погоду вода без підігріву та руху швидко перетворюється на лід, що призводить до розриву труб і дорогого ремонту. Щоб уникнути цього сценарію, достатньо дотримуватися простого правила. У зимовий період перевіряти та промивати фільтри частіше, ніж влітку. Чистий фільтр – це гарантія стабільної роботи системи та вашого спокою. SpaGalaxy дбає про довговічність вашої інвестиції, тому ми завжди наголошуємо на важливості профілактики.